Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Всесвіт дає вам на це добро, що справдиться в найближчі 3 місяці. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація кверент по першому та другому варіанту. Що справдиться в найближчі 3 місяці. І порада кверент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, щоб змінити ситуацію стосовно благополуччя і достатку, потрібно йти в нове починання, трансформувати ситуацію загалом, ставити крапку, виходити, позбутися бездіяльності і рухатись до досягнення саме того, чого ви прагнете стосовно благополуччя і достатку. Ви маєте підтримку, ви маєте знання, ви маєте мудрість. Визначайте для себе. Якщо на даний момент ви ще не визначилися, то вам говорять: визначайте, трансформуйте. Не знаходьтесь в пасивності. Якщо певний період ви знаходились в бездіяльності або не було навіть і шансу і можливості змінити ситуацію, то час прийшов. Зміни будуть відбуватися або відбуваються, тому скористайтеся можливістю, шансом і рухайтесь в нове починання, щоб досягнути того, чого ви бажаєте стосовно фінансового благополуччя і достатку, щоб здобути те, чого ви прагнете в своєму житті. Ви маєте мрії, маєте бажання, можливо, придбати будинок. Ви отримаєте шанс, можливість отримати фінансове забезпечення для реалізації саме тих мрій і бажань, які ви маєте. Всесвіт дає вам на це добро, що справдиться в найближчі 3 місяці. Стосовно роботи буде вибір, декілька варіантів. Кожний із варіантів дасть вам можливості реалізуватись. Ви отримаєте саме, власне, той результат, якого бажаєте. Єдине, ну, це потрібно буде багато працювати, вкладатись.
Або буде два шляхи, або два вида заробітку. Ви повинні будете багато працювати, але ви завдяки тому, що не будете пасувати стосовно того, чого потребуватиме від вас ситуація, ви відчуєте в подальшому власну самодостатність, ресурсність. Ви досягнете власної впевненості в тому, що, незважаючи ні на що і ні на кого, завдяки власній ресурсності, тому що ви працюєте, ви долаєте, ви трансформуєте, ви не зупиняєтесь, а рухаєтесь до цілі, ви й досягаєте те, чого бажаєте. Ну, можливо, буде два направлення стосовно власного бізнесу. Активна пора. Новопочинання потребуватиме від вас активності, але те, чим ви будете в подальшому займатися, дасть вам саме той результат, який забезпечить в вашому житті фінансове і матеріальне благополуччя і достаток. Що справдиться в найближчі 3 місяці? Якщо ви бажали, щоб зміни відбулися стосовно особистого життя, не знаходьтеся в замріяності, в невизначеності, в бездіяльності. Цього ситуація від вас не потребуватиме. Ви зустрінете в своєму житті партнера, партнерку, але тільки тоді, коли почнете загалом активно діяти в своєму житті, працювати, рухатись зовсім в іншому напрямку. Не сидіти і знаходитись в невизначеності, в ілюзії того, що ви, наприклад, ілюзія, невпевненість в тому, що ви досягнете. І ви будете мріяти, але не будете діяти. Бажання є, а бездіяльність буде присутня. То вам говорять, ні, не потрібно емоційно реагувати на ситуацію, не негативний емоційний стан, а бездіяльність, просто бездіяльність. Певна зона комфорту, ситуація не потребує від вас активності, ви знаходитесь в бездіяльності, мрієте, але не дієте. А вам говорять саме про це для того, щоб справдилося протягом 3 місяців те, чого ви бажаєте, ви повинні працювати. У вас достатньо ресурсів. Єдине, що трансформація, рухатись зовсім в іншому напрямку, йти в нове починання, тобто діяти.
Працювати, вкладатись. І ви здобудете саме те благополуччя і достаток, якого ви бажаєте. І загалом відчуйте себе переможцем, а не будете знаходитись в прояву емоцій, задоволення саме тим, що маєте, а самі знаходите в замріяності і думатимете і бажатимете досягнути те, що для вас ілюзорне. Тому й вибір, можливо, перед яким ви станете, бажаєте бути імператрицею самодостатньою, ресурсною, то не потрібно проявляти емоції, а потрібно бути цілеспрямованою і працювати, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Що стосується особистого життя, чоловік ви чи жінка, ви знаходитесь в ілюзії стосовно партнера-партнерки, з якою ви спілкуєтесь на даний момент. Не дозволяйте маніпулювати даній людині, власне, своїм життям. Ви повинні працювати, ви повинні рухатись саме в тому напрямку, в якому бажаєте рухатись, і до тієї цілі, до того результату, який ви бажаєте досягнути. Тому що партнер або партнерка будуть прагнути. Більше партнер буде прагнути реалізовувати власні плани стосовно вас, шукати важелі впливу на вас, маніпулювати вами. Порада для вас. Для того, щоб досягнути результати, реалізувати ті плани, які ви маєте стосовно фінансового благополуччя і достатку, реалізувати амбіції, здійснити ті мрії, які ви маєте, ви не повинні знаходитись в внутрішньому роздраві, балансувати. Ви повинні проявляти силу волі, силу духу, внутрішній стержень, робити вибір і рухатись саме заданим шляхом або вибраним шляхом. Вибір, в бік якого ви зробите або зробили вже. Ви здобудете, ви досягнете, от тільки не потрібно знаходитись в невизначеності, потрібно трансформувати. Трансформація – це те, що поставить потрібну крапку там, де ви знаходилися. Потрібно пропрацювати, потрібно визначити подальший шлях, зробити вибір. Чітко для себе поставити ціль. Балансувати, ну, можливо, ситуація буде саме складатися так, що потребуватиме від вас певний період структурувати те, що відбувається, і те, щоб досягнути, потрібно щось відсікти, щось пропрацювати, десь про щось дізнатись, отримати додаткові знання. В кожного своя ситуація, але потрібно проявлятись, потрібно бути цілеспрямованою, потрібно пропрацьовувати стратегію, щоб здійснити і досягнути того, чого ви бажаєте і про що мрієте. Дякую. Всесвіт дає вам на це добро, що справдиться в найближчі 3 місяці.
Ваша сигніфікація як варіант по другому варіанту. Ви знаходитесь в ілюзії, в страху, в невпевненості, і ви залежні від цього, і ви не дієте. Ви не проявляєтесь. Можливо, є негативний вплив на ментал, щоб ви і надалі знаходились в бездіяльності, щоб ви не досягли, щоб ви не реалізувались, щоб ви не проявлялись. Тому що ви ресурсні, тому що ви конкурентноспроможні. Тому вони й впливають, тому вони й тримають вас в мороку. Стосовно того, що ви не маєте впевненості в власній ресурсності, ви не впевнені в тому, що ви досягнете, що ви можете вийти, що ви можете подолати. Да, зміни будуть відбуватись. Ви повинні робити вибір серцем. Ви повинні бути цілеспрямованою і рухатись, використовуючи ті можливості, ті шанси, які ви будете отримувати. А не й надалі знаходитись в невизначеності і невпевненості, і в страху стосовно того, що ви не маєте ресурсу, щоб здобути, щоб досягти того, чого ви бажаєте і чого прагнете. Всесвіт дає вам на це добро, що справдиться в найближчі 3 місяці. Нове починання, реалізація планів. Зможете досягнути, зцілити, пропрацювати повільно, але тільки при умові, коли будете відстоювати власні кордони і пріоритети, тобто боротися за своє місце під сонцем. Тільки в цьому випадку ви здобудете те, чого прагнете. Ну і загалом вищі сили підтримують вас на даному шляху і дадуть можливість зцілити, пропрацювати, позбутися негативу, очистити ментал і рухатись. Але потрібно, якщо є негатив, то ви повинні діяти, активно проявлятись, очистити, позбутися даного негативу і рухатись до цілі, до результату, бути активним, іти в реалізацію планів. Ви здобудете шанси, можливості, але якщо ви й далі будете знаходитись в невпевненості, в мороку, в ілюзіях, то ви не здобудете того, чого прагнете, і не реалізуєте. Що справдиться в найближчі 3 місяці, тобто шанс, можливість ви отримаєте, але от як ви будете проявлятись, чи й далі будете знаходитись в негативному емоційному стані, не знатимете, що робити стосовно того, що ви отримаєте шанс, можливість, пропозицію. Навіть якщо на даний момент на горизонті ви і не розумієте, яким чином ви можете його здобути. Говорять про те, що ви отримаєте, але от потрібно буде очистити ментал, позбутися мороку, позбутися невпевненості, позбутися страху. Лячно Ні, це не те, що допоможе вам реалізувати і реалізуватись. Допоможе, коли будете боротись за своє місце під сонцем, знаходити важелі впливу на ситуацію, рухатись зовсім в іншому напрямку, а не знаходитись і надалі в ілюзіях того, що ви не можете змінити ситуацію. А вам говорять, що можете. Справдиться тільки тоді, коли будете активно проявлятись. Є негатив, і негатив потрібно долати, позбутися саме його. Але є і розуміння того, що це може бути самопорча. Тобто є негативні думки, можливо, є негатив. Ну, для цього ви повинні зробити лише діагностику. В кого відбувається саме 100% резонує дана ситуація, то для цього ви повинні зробити просто діагностику. Є декілька варіантів стосовно того, які види негативу, негативного впливу можуть бути саме по відношенню до ситуації по другому варіанту. Але те, що це саме не дає вам рухатись і не дає вам досягати, і не дає вам активно проявлятись. І насамперед ви таким чином бездіяльністю не рухаєтесь, не дієте, не впевнені в тому, що загалом досягнете. Не впевнені, значить, а навіщо я буду діяти? Навіщо я буду проявлятись? Або є страх в тому, що у мене недостатньо знань, досвіду, щоб досягнути того, чого я бажаю. От ви бажаєте йти в якомусь напрямку, реалізуватись відносно якогось проєкту. Мізки собі тренуєте стосовно того, що бажать бажаєте, а діяти не дієте. Вам говорять про те, що ситуація може справдитися в найближчі 3 місяці, але коли ви будете активно діяти відносно того, що відбувається, коли ви будете очищати, зцілювати, коли ви будете цілеспрямовані боротися за своє місце під сонцем і використовувати шанс, можливість, яку ви здобудете в подальшому, для того, щоб реалізувати і реалізуватись, досягти того, чого ви бажаєте. Порада. Боротися за своє місце під сонцем, відстоювати власні кордони, пріоритети. Боротися, навіть якщо на вашому шляху ви чітко розумієте, що є негативний вплив. Є конкуренти, які закривають вам шляхи, які не дають вам можливості місяць, повний місяць. От до повного місяця у вас є час зробити власний вибір. Тому що повний місяць наповнення силою, бажанням, Боротись, відстоювати. От якщо ви до даного терміну досягнете, власне, впевненості, власній ресурсності і в тому, що ви досягнете, що ви будете боротися, то ви в подальшому здобудете успіх стосовно тих бажань, які ви маєте. Тому активно дійте. Якщо вищі сили, надаючи вам дану інформацію, говорять саме про те, що ви будете отримувати, ви будете мати, але ситуація потребує від вас боротися, протистояти, відстоювати, то вони впевнені в тому, що ви маєте ресурс, ви маєте внутрішній стержень, щоб досягнути, щоб пропрацювати, щоб позбутися, щоб активно діяти в подальшому, ну і досягти успіху, перемоги, бути переможцем стосовно даної ситуації, перемогти саме тих ворогів, які прагнуть не дати вам можливості досягнути того, чого ви бажаєте. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.